І насправді для всієї команди це певне випробування і певне зобов'язання. Якщо ти проводиш весілля для військовослужбовця, якщо ти проводиш для весілля для людини, яка захищає всіх нас, то хочеться це зробити максимально якісно, тому що ти усвідомлюєш, наскільки важлива для нього ця мить. Мить, коли він може перезавантажитися, мить, яка його буде надихати, і мить, яка, можливо, в той момент, коли буде важко, просто підтримувати його, тому що він точно ніколи не забуде, як він святкував, як він насолоджувався життям в цій маленькій перерві між захистом нашої країни. І ось ця історія, ну, вона дуже високу планку має поставити перед всіма спеціалістами, тому що ми маємо так старатися, так, як ніколи, коли працюємо саме для наших героїв. Це важливо.
Всім привіт! Мене звати Оксана, івент-агенція «Florinka». Сьогодні ми робимо весілля для Оксани і Богдана в місті Полтава. Не перемикайте, сьогодні буде дуже цікаво і дуже красиво. Так, зараз у нас зйомка. Як у нас взагалі все було з самого початку? Звичайно, все починається з ранку нареченого і нареченої. Тобто це було в номері. Ми обираємо завжди номер, щоб він був такий немалесенький, для того, щоб всі могли там поміститися. В одній кімнаті ми заховали навіть сукню, а в іншій ми робили зйомку. У пари є нереально класний шпіц, вона така дуже активна, емоційна. І це круто, якщо ви долучаєте своїх тваринок на зйомку. Тобто спочатку ми зробили зйомку у номері, потім прогулялися вулицями Полтави, взяли каву, і потім пара вже перевдягнулася. І, звичайно, якщо пара бачиться до весільної церемонії, то ми робимо зйомку їх зустрічі, для того, щоб це не просто було привіт-привіт, а щоб наречений дуже урочисто побачив свою гарну наречену. Ми зробили зйомку біля готелю і тепер їдемо до краєзнавчого музею.
Наречені. Ну, вона.
Ой.
Прям падає до нього на плече.
Взагалі ми дуже любимо весілля на виїзді. У нас не планувалось це місто, весілля мало бути у 2022 році у місті Харків. Але з зрозумілих нам причин воно було перенесено. Пара вирішила, що якщо захід можна трішечки перенести, то поход до РАЦСу ні. І вони 9 березня 2022 року пішли до РАЦСу для того, щоб офіційно стати дружиною та чоловіком. І от сьогодні, у серпні 2024 року, нарешті вони вирішили зробити свято для найближчих. Наш наречений взагалі у лавах ЗСУ. Ми дуже вдячні всім, хто дає нам змогу працювати, жити в мирній Україні. І це така честь взагалі зробити весілля для військового. Як ми готували це свято? Взагалі у нас вже були затверджені спеціалісти, це фото, відео, ведучий, і вони були поставлені на паузу. Тобто ми зберегли аванси, ми домовилися, що тримаємо паузу і перенесемо це весілля до найкращих часів. І от у цьому році пара вирішила, що все ж таки вони хочуть зробити свято для найближчих, для родини та для друзів. Нову дату ми обирали, звичайно, під нареченого. Коли він сказав, коли в нього буде відпустка, ми зрозуміли, з яких дат ми можемо обирати одну найкращу, коли можуть всі. І локація, і підрядники, котрі були заброньовані. Так вийшло, що ми зараз всі мешкаємо в Києві, то приїжджали спеціально сюди під наш захід. У нас невелика кількість гостей, тому ресторан ми обирали невеликий, затишний у центрі міста. Це ресторан «Галерея». Нам сподобалось, що тут є такий внутрішній дворик, де розташована і церемонія, і лаунж-зона, і зона побажань, і селфі-бокс. Нам дуже сподобався цей майданчик, тому що є готельні номери, є класна зала, вона велика, у нас є місце для того, щоб і столи розташувати, і танцювати. Ми додали, звичайно, багато декору, світла, і вона, мені здається, дуже змінилася. У цьому внутрішньому дворику розташована весільна церемонія, лаунж-зона, зона побажань, дзеркало для селфі-боксу, зона із напоями. Тобто гостям буде чим займатися, вони будуть тут самі, не буде інших гостей. Дуже камерно, так по-європейськи. Мені дуже подобається, коли все в одному стилі. Ви навіть можете помітити, що у нас навіть колір металу, він скрізь однаковий. Тобто у нас взагалі-то чорний і є ще трішечки золота.
Коли готова наша зала, можу вам все розказати. У нас було декілька варіантів, як ставити столи. Це міг бути один спільний стіл. Якщо гостей до 30, то в принципі можна це зробити. За моєю спиною ви бачите президію. Ми вирішили, що нас влаштовує фон, тому що він сірий, нейтральний. Ми трішечки додали композицію на горі та, звичайно, прикрасили сам стіл. Далі з кожної сторони у нас розташовано по 3 столи, де сидять від 3 до 5 гостей. Це дуже зручно. Ми зробили так, щоб гості мали змогу, наприклад, ось тут не сидіти спинами до екрану і до молодят. Ми відмовились від скатертин, від ранерів і надали перевагу таким сетам, гарним серветкам та додали такі деталі, як меню та ось ці картки наречена робила сама. Вона займається каліграфією. Тому це дуже круто, коли наречена може щось додати самостійно до свого заходу. Давайте сьогодні поговоримо про таймінг, тому що ви можете бачити зазвичай вже фінальну картинку, але як вона з'являється, як взагалі це проходить, у всього цього є один секрет – це таймінг. Які б у вас не були класні спеціалісти, як би вони класно не працювали, але без таймінгу, без чіткого плану буде просто хаос. Це стосується всіх підрядників фото, відео, ресторану, декораторів, техзабезпечення. Порядок тільки в таймінгу. Ми робимо все так, щоб зручно було всім, щоб декоратори не перетиналися з техзабезпеченням, щоб на демонтажі також всі один одного не заважали. Тому дуже важливо цьому приділити час. У нас таймінг прописаний із вчорашнього вечора до сьогоднішньої ночі. Тобто, коли ми приїжджаємо на локацію, що вчора ми розставляли столи, потім сьогодні о 5 ранку заїжджали декоратори, флористи, вже почали працювати. А о 9:30 приїхали фото та відеографи. Ми зробили брифінг, подивилися, як тут, що в нас буде проходити. А в цей час вже наречена робила собі зачіску та макіяж. О 10-й ми почали зйомку ранку наречених. У пари є дуже класна собачка, це шпіц. І круто, якщо у вас є невеличкі тваринки, котрих ви можете взяти з собою на весілля. Звичайно, це треба узгоджувати із локацією, чи вони pet-friendly. І ми дуже радимо це робити. Нас дуже часто питають, а чи можна їх залишити на банкет? З приводу можна чи не можна, це також питання до закладу, але якщо можна, то тут треба дивитися, яка у вас собачка. На нашій практиці було таке, що Вона спала і їй було прекрасно, їй не було не гучно, нічого. А були такі випадки, що собака нервувала, вона бігала, їй було дуже гучно, дуже яскраво, тому ви маєте розуміти, який характер у вашої тваринки і чи їй буде комфортно. Моя порада брати, наприклад, на зйомку ранка нареченої і, може, на прогулянку, максимум на церемонію, а потім її відправляти додому. Сьогодні Буся буде навіть виносити каблучки. Ми маємо <laughs> на це надію, що вона не передумає і побіжить по траєкторії до самої пари. До речі, у собачки також є своя сукня, котру їй спеціально шили для цього заходу. У номері ми зробили зйомку ранка наречених, познайомилися з фото, з відео, тобто пара вже трішечки так розслабилась. Потім вони ще прогулялися до кав'ярні. І після того, як вони вже перевдяглися у сукню, у костюм, треба було зробити зйомку зустрічі. У багатьох пар є ідея не бачитись до весільної церемонії. Це класна ідея, тому що ви маєте змогу пережити всі ці емоції зустрічі на церемонії. Тобто виходить наречений, він не бачив, як виглядає його майбутня жінка, і отут він її бачить, і ці емоції, ну це взагалі космос. Але у такій події є, ну це не мінус, це просто як факт. Ви не маєте змоги зробити зйомку у цей час, ось цей денний. І якщо ви вирішуєте бачитися тільки на весільній церемонії, тоді ви маєте робити зйомку, наприклад, на заході сонця, або посеред банкету десь, або робити дозйомку після весілля, тому що ви не фотографуєтесь до церемонії. А наша пара також думала, чи робити так, чи не робити. Вирішили вони бачитись, і все одно ми не можемо зробити так, щоб пара зустрілася просто «привіт, привіт, поїхали». Ми завжди знаходимо якесь місце, де ми можемо зробити ту саму зустріч, коли наречений бачить наречену, ці емоції – це те, що потім не можна повторити, це тільки те, що може бути ось так зараз в моменті. Зараз вже пара поїхала ще фотографуватися до музею, ми чекаємо гостей, я вам зараз все покажу, а ви, будь ласочка, не забувайте підписуватися на наш канал, ставити вподобайки та писати коментарі. Ми дуже вам вдячні за ваш фідбек.